Усім привіт, друзі! В новому огляді говоримо з вами про перший матч міланського дербі в півфіналі Ліги чемпіонів. Було багато історичних аналогій перед грою, згадувались минулі епічні протистояння, багато пафосних фраз про те, що місто Мілан повернулось до домінування в Європі, але, здається, ознаки повернення подала тільки одна команда. Друзі, але перед початком огляду я нагадаю вам про те, що на сайті мого партнера компанії Favbet триває акція Кіберпанк 2023, головною метою якої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай ЗСУ та приймай участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай всі деталі в закріпленому коментарі. Наближаємо нашу перемогу разом.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Є дуже правильна футбольна істина. В футбол грають не прізвища, не контракти, не зарплати, а грають люди. І часто тренери перед матчами проти більш іменитих суперників говорять своїм футболістам, що ми абсолютно такі самі, як і вони, не треба нікого боятись. Ми люди і вони люди. Все інше не має жодного значення. Наприклад, подібний епізод показаний в серіалі про Дієго Сімеоне на Амазоні, де він перед матчем проти Реалу кричить своїм футболістам перед виходом на поле в роздягальні фразу «Son iguales», тобто ми такі ж самі, як і вони, не треба нікого боятись. І інколи це працює, а інколи все-таки ні, як би ти не налаштовувався. По суті, коли твій суперник більш класний, то гра все-таки залежить більше від нього. Або він покаже свій клас і не залишить тобі шансів, як би ти не старався, або він не покаже свій клас і дасть тобі шанс. Інтер видає зараз майже ідеальну кінцівку сезону, хоча чому майже? В принципі, ідеально, бо вони тільки виграють свої поєдинки. Вони виграли останні 5 перед цією грою проти Мілану, і вони обіграли Рому, Лаціо, Ювентус. В цей же період у Мілана була нічийка з Кремонезе, нічия проти Роми, і була також перемога над Лаціо перед грою проти Інтера, але там була також і травма Ляо. І Мілан дуже швидко складає лапки перед Інтером і пропускає два швидких голи. Я не знаю, чи говорив Піолі своїм футболістам перед матчем, що вони ж такі самі, як і ми, не треба нікого боятись. Можливо, Мілан взагалі вважає себе кращим за Інтер, як-не-як вони виграли минулий чемпіонат Італії. Але все ж таки, якщо дивитись на прізвища, то Мілан досить таки сильно поступається Інтеру, тому що дивимось на склади команд, не більше і не менше. У Мілана в стартовому складі виходить тільки один футболіст з досвідом великих перемог у Єврокубках. Це тільки Жиру, все, більше немає нікого. Ну, можливо, ще досвід якихось перемог є у Тео Ернандеса, як-не-як француз.
Ну, мені здається, все, більше ніхто нічого такого значущого не вигравав, бо навіть якщо вигравав, то не відігравав якихось значних ролей в тих командах, які вигравали трофеї. А якщо дивитись на Інтер, то, будь ласка, у них воротар творив дива в Лізі чемпіонів ще з Аяксом. У них оборона – це збірна Італії. У них у півзахисті Думфріс – зірка чемпіонату Європи, Барелла – чемпіон Європи, в нападі Лаутаро Мартінес – чемпіон світу. І це ми ще глибоко не копаємо по регаліях інших футболістів. А дивишся склад Мілану – Круніч, Салімакерс, Бенасер. На заміну у Інтера виходить чемпіон світу Кореа, дуже успішний гравець на чемпіонатах світу Брозович. Виходить Лукаку, який взагалі-то за трофейними мірками в Інтері вважається не дуже то й успішним футболістом. А у Мілана виходить Калюлю, Побега, Месіас, Чау і єдиний гравець з досвідом якихось великих перемог, але з епізодичними тільки ролями в досягненні цих перемог – Орігі. І якраз тільки Орігі, маючи цей досвід, і міг хоч щось зробити в півфіналі Ліги чемпіонів. Я вибачаюсь, а ким грати? Інтер відразу ж показав свою налаштованість на цей поєдинок з перших хвилин, агресивно накривши першу ж позиційну атаку Мілану через фланг Тео Ернандеса. Нападники направили, Барелла не дав зіграти в центр, Джеко при цьому контролює передачу назад на центрального захисника, а значить, залишається тільки один варіант розвитку – це передача по лінії. Здається, нічого важкого такого немає, бо це схема 3-5-2 у Інтера з латералями, значить фланги не здвоєні, ну, на папері, але виходило так, що латералів Інтера страхували ще й центральні захисники Інтера, і робили вони це ще на чужій половині поля. Мілан відразу не знав, що робити проти такого Інтера, коли вони з м'ячем. Інтер виконує такий об'єм роботи, що вони закривають свої фланги в обороні з кількісною перевагою 6 в 4. Це одна з переваг тактичної схеми 3-5-2 за умови, що твої футболісти фізично готові виконувати великий об'єм роботи. Тому що в даному випадку, наприклад, центральний півзахисник Барелла, центральний захисник Дарміан змушені виконувати великий об'єм роботи. Вони змушені покривати великий простір, рухаючись з центральної зони на фланги, щоб команда якраз забирала м'ячі на флангах. Чому? Тому що грати проти двох центральних нападників в центр часто нікуди. І тому вони якраз і змушують грати своїх опонентів на фланги, і там треба дожимати, як говорять у футболі. Інтер це робить. Тобто Інтер вийшов показати свій клас і вийшов не дати шансів Мілану. Мілан пропустить перший гол після стандарту, і це показовий приклад поганенької підготовки під конкретного суперника, тому що Мілан грає в змішану оборону, найвищі футболісти, ті футболісти, які найкраще грають головою, грають зонно, всі інші грають персонально. Але конкретно проти Інтера виходить дуже нерівноцінний розмін, тому що Проти Ачербі грає Тоналі – 0 шансів. Проти Джеко грає Калабрія – 0 шансів. Проти Думфріса грає Томорі. Тут 50 на 50, і тому Думфріс відразу виводить Томорі з зони воріт, іде кудись там на дальню штангу, щоб Томорі не заважав тут Джеко і Ачербі спокійно виграти свої дуелі у менш габаритних футболістів. Все, що треба зробити Інтеру, це просто не подати м'яч в зону високих футболістів Мілану, які чомусь дуже глибоко заходять до воріт, і виграти одну дуель. В даному випадку Джеко треба виграти у Калабрії, і все. Ось вам і весь стандарт. Висновок. Що треба змінити Мілану, якщо ми беремо конкретно цей кутовий як приклад поганої гри Мілану на стандартах. По-перше, я не розумію, навіщо Мілану Тео Ернандес і К'яер, два високих футболісти, в зоні перед воротарем. Воротар і так забере ті м'ячі, які прилетять сюди в ту зону, де, за думкою тренерів Мілану, повинні зіграти головою К'яер або Тео Ернандес. Вони тут не потрібні, вони повинні піднятися вище і грати проти Ачербі персонально і проти Джеко. А якщо вже так треба Мілану футболістів в зону перед воротарем, то туди нехай заходять ті футболісти, яких змінять Тео Ернандес і К'яер, тобто Тоналі і Калабрія. Тому що там чистий зріст як такий не потрібен, тому що перед ними є Жиру. Жиру і так забере перший верховий м'яч, а те, що не дістане Жиру, те забере воротар на виході. А Джеко і Ачербі отримають непоганих опонентів для гри один в один. Тому насправді тут Мілан програв кутовий на тренерському планшеті. Тут не Калабрія програв Джеко дуелі, типу ось він там винен. Ні, це тренерська підготовка. Проходить всього-навсього 2 хвилини, і Інтер ставить Мілан на коліна, забиваючи другий швидкий гол. Що тут відбувалося? Інтер знову намагається загнати Меньяна під передачу на лівий фланг, щоб атака Мілану розвивалася через Тео Ернандеса, і Інтер закривав там цей фланг 6-4. Меньян навчений уже цим, не дивлячись на те, що Джеко тримає дистанцію від захисника центрально, що Думфріс тримає дистанцію від Тео Ернандеса, тобто вони провокують Меньяна на коротку передачу. Меньян вже навчений цією проблемою, він робить відразу довгу. Але м'яч там підбирає Інтер, іде зустрічна атака, і ми бачимо з вами повторення помилки Гюндогана в матчі проти Манчестер Сіті у виконанні на цей раз Тоналі. Тому що Тоналі мав і час, і сили, тому що команди зіграли тільки 10 хвилин поєдинку, для того, щоб вчасно вмикатись і не проспати ривок Мхітаряна. От вам і неперервність Тоналі. Хоча насправді в більшості ігрових ситуацій, в більшості поєдинках Тоналі робить все правильно і таких помилок не допускає. Але якщо ти в півфіналі Ліги Чемпіонів дозволяєш собі брати паузи просто так, то де ти взагалі збираєшся грати сконцентровано? Цими голами Джеко і Мхітарян одразу обоє увійшли в топ-10 найстаріших бомбардирів в історії півфіналів Ліги Чемпіонів. Мхітарян сьомий, а Джеко взагалі другий.
Більш віковим голеадором в Лізі чемпіонів в півфіналах був тільки Райан Гіггз. До чого це все я? Це не просто факт заради факту. Ось давайте подивимося, як пенсіонери забивають. Ні. Ось це і є клас. Тобто Мілан молодший, але при цьому й менш досвідчений. Бігти треба не тільки швидко, а бігти треба ще і вчасно. Чомусь Дарміан в 33 роки може вчасно страхувати свого латераля. Чомусь Мхітарян в 34 роки може вчасно побачити, коли треба бігти в вільну зону. А Тоналі в 23 бере паузи. На 15-й хвилині Інтер міг забивати відразу третій, хоронити абсолютно Мілан, тому що я не розумію, якби команда пропустила 3 за перші 15 хвилин, як і головне, ким Мілан би піднімався. Але тут треба відмітити, що цей момент гольовий з потенційним третім голом Інтер створював тоді, коли команда була в більшості, а Мілан грав у меншості, тому що травма була у Бенасера. Хоча тут знову ж таки претензія до тренерського штабу Мілану, тому що Бенасер отримав травму ще за кілька хвилин до. Одразу накульгував, накульгував досить сильно, лікарі йому надавали допомогу, тобто було відразу зрозуміло, що буде потрібна заміна. І мені стало цікаво, от просто мені цікаво відмотати назад і подивитись, скільки часу було у Мілану на те, щоб підготувати заміну для Бенасера і випустити свіжого футболіста в гру. Дивіться, яка там була хронологія подій. Бенасер отримує травму на 12-й хвилині, 20-й секунді поєдинку. Одразу починає кульгати. Там видно, що кутовий подається на 12-й хвилині 40-й секунді, і Бенасер просто вже стоїть, тримається за коліно, і він грати не буде. Іде подача з кутового, там іде подвійна симуляція від гравців Мілану з намаганням отримати право на пенальті. Після цього йде пауза. Лікарі надають допомогу Бенасеру, тобто вони вже його вивели за поле і вони його туди назад не повернуть. Іде атака Інтера, аут, пауза. І ось це вже був ідеальний момент для заміни Бенасера. На годиннику була 14-та хвилина, 40-ва приблизно секунда поєдинку. Тобто вже 2 хвилини, як Бенасер явно, точно не буде продовжувати гру. Але ну це було б занадто ідеально, я згоден, відразу так швидко когось підготувати, переодягнути, показати, що ти граєш на стандартах тут, тут і тут. Ну це дуже швидко. Окей, не 2 хвилини, давайте хоча б ну, ще через хвилину, але далі тягнути не можна. Замість заміни під час ауту Інтера, що було б взагалі хай-класом, це типу там підстоп за секунду в Формулі 1, Мілан отримує подвійний шанс на свої ворота, гольовий шанс Інтера. Спочатку там Чалханоглу пробив в штангу якраз таки з опорної зони, де не вистачало Бенасера, а потім Мхітарян пробивав з 11 метрів без супротиву і також не забив. Окей, не забив, Мілану пощастило, немає голу, іде пауза наступна в грі, а заміна досі не готова.
Вона не просто не готова, футболіст ще навіть не переодягнувся. Вже пішла четверта хвилина після травми Бенасера, а Піолі до сих пір не підготував заміну. Хоча там розминатися не треба футболістам довго, тому що це тільки початок поєдинку, а вони тільки що перед матчем розминались. І все зробив тільки Меньян, все йому довелось робити. Меньяну довелось імітувати м'язове пошкодження, кликати до себе лікарів, типу я там щось десь потягнув, хоча ну де він там міг потягнути, хіба під час стрибка, звичайно, за м'ячем, який пробивав Чалханоглу, чи що, чи м'яч йому в стегно так сильно влучив після удару Мхітаряна, що там <laughs> якісь проблеми є медицинські. Ні, зрозуміло, що Меньян просто тягнув час, щоб Піолі нарешті випустив футболіста замість Бенасера. Але навіть так, доки Меньян кликав до себе лікарів, доки лікарі до нього потроху приближалися, доки вони там намагалися якісь з ним провести процедури, хоча ніхто не розумів, а що йому треба лікувати. Ну, всі приймали участь у цій виставі, всі розуміли, навіщо це робиться. Але навіть так, Меньян тягне час, а Месіас ще тільки одягає гетри. Месіас почав одягати футболку на 16-й хвилині 39 секунді. Тобто від моменту травми Бенасера, очевидної травми Бенасера, пройшло більше 4 хвилин. І якби Меньян не зіграв цю виставу з видуманою травмою, то Мілан, який і так не розуміє, що взагалі робити під час такого шаленого стартового натиску Інтера, він ще може й грати в меншості більше 5 хвилин, не маючи вилучення при цьому. Тобто Мілан програвав початок матчу не тільки на полі, а ще й за полем. Дрібниць у футболі не буває, тим більше на такому рівні. Мілан продовжить симулювати в атаці, але рефері при цьому відпрацює матч абсолютно спокійно, ні на що не поведеться. Він навіть пожаліє того ж самого Тоналі, тому що цей епізод – це чиста жовта картка за симуляцію, але рефері цю жовту Тоналі не дасть. Коли команда робить декілька спроб симуляції за дуже короткий період часу, ну це означає тільки одне – це безсилля. На момент, коли у Інтера буде 11 ударів по воротам суперника, а це десь район 30-ї хвилини, у Мілана на цей момент був 0 ударів. Мілан так і не вирівняє гру в цьому поєдинку. Інтер сам скине обороти і дозволить грі вирівнятися, тому що, можливо, Інтер і не збирався настільки сильно працювати всі 1,5 години. А тут є вже перевага 2-0, тому Інтер скидає обороти, плюс Інтер опікся на непризначеному пенальті на Лаутаро Мартінесі. Мартінес отримає за цей епізод жовту картку за симуляцію, хоча насправді К'яєр там спочатку не дуже той сильно сперечався з арбітром, він так більше для годиться сперечався, тому що там контакт мінімальний все-таки був, але він був настільки мінімальним, що дійсно це треба приймати за симуляцію, а не за порушення правил. У мене тільки одне питання: навіщо Мартінес падав?
Коли він уже проскочив повз двох центральних захисників і перед ним був тільки один воротар Мілану. Другий тайм запам'ятається тим, що лівші Мілану в цьому поєдинку не вийдуть на гру, тому що коли ми говоримо про рівень півфіналу Ліги чемпіонів і удари з вільних позицій без супротиву, то давайте ви якось хоча б будете в площину воріт влучати. Ще проти Бенфіки ми з вами відзначали прекрасні дії Бастоні в білдапі, коли Інтер міг забити два однакові голи після того, як Бастоні входив у простір і робив два однакових навіси в зону дальньої штанги. Але Мілан переплюнув Бенфіку, тому що вони не просто запускали Бастоні під подачі, вони запускали Бастоні під тихенький, м'якенький пас, короткий, на вихід один в один для Джеко. Дивно таке бачити на рівні Ліги чемпіонів. Ну правда, тому що навіть на груповому етапі, де є явні фаворити, явні аутсайдери, аутсайдери все-таки більше дають супротиву фаворитам. Так, фаворит більш майстерніший і так далі, там різні передачі проходять, і фінти, і обіграші, але ну не настільки, що прям всі розступаються, і центральний захисник заходить майже до чужого штрафного майданчика і просто віддає тоненьку передачу на вихід. Але Мілан не був би Міланом, який навіть в цій Лізі чемпіонів проходив Наполі, наприклад, як за рахунок своєї злагодженості в обороні, так і за рахунок збігу обставин, якби навіть з такого поєдинку міг би вискочити з непоганим результатом 1-2. Але свій шанс Тоналі не реалізував, він пробив у штангу, і цей момент надзвичайно показовий, тому що, дивіться, йде тільки 63-я хвилина поєдинку, грати ще півгодини, ще купа часу, ще можна створити купу моментів, але Мілан так розчарований тим, що Тоналі не забив, а пробив у штангу, ніби це був останній удар в матчі. А чому він так розчарований? Та тому що розуміє, що Інтер грає цю гру на класі, у них багато що виходить і багато шансів Мілан не отримає. І рахунок 1-2 був би справжнім спасінням для Мілана у цій грі, яку вони програли ще на етапі підготовки, тому що так розставляти своїх гравців на кутових проти Інтера не мало з самого початку жодного сенсу. Інтер – безумовний фаворит на фінал не тільки через рахунок першого матчу, а ще й через те, що у команди є цільна структура і є клас гравців, щоб це все виконувати. А Мілан, наскільки я розумію, на матч відповідь надіється тільки на повернення Ліау, який повинен буде ввімкнути режим супергероя і за рахунок своєї швидкості витягнути Мілан з цього протистояння. З 0-2 відігратися, звісно, можна. Я не скажу, що у Мілана шанси нульові, тому що перший гол, якщо його заб'є Мілан, повністю змінить настрої команди, і Інтер дійсно може занервувати, а далі вже справа за деталями і удачею. Але я просто хочу акцентувати увагу на тому, що якщо Мілан в півфіналі Ліги чемпіонів на своєму стадіоні так трусило, То що з ними буде в фіналі Ліги чемпіонів проти Сіті або Реалу? Є такі сезони в Лізі чемпіонів, коли сітка плей-офф викидає на гору команди, які, в принципі, ще не готові до вирішальних поєдинків в такому турнірі. Там півфінали, фінали. І тому в цьому сезоні оця сітка, легка частина сітки, вона якраз нам показала, що на фоні середніх європейських команд, таких як Айнтрахт, Порту Бенфіка, Брюге, Мілан і навіть Наполі, тому що ні Мілан, ні Наполі якраз таки й не мають великої кількості гравців з досвідом великих перемог в Європі в своїх складах. Саме Інтер і є фаворитом в цій частині, тому що у них якраз склад досвідчений і склад з переможцями, які в своєму житті чогось та й досягали уже. Тому вони є фаворитами. Якщо вже так дивитись назад, стає зрозуміло, чому Інтер виглядає тут головним претендентом на фінал. Зрозуміло, що там під час 1/8 ніхто їм шансів не давав. Під час 1/4 також їм ніхто шансів на фінал не давав. Тому що був Наполі, який граючий. Але от Ліга чемпіонів якраз і показала, що граючий – це добре, але важливо вчасно додати в своїй фізичній формі, вийти на пік весною і мати досвід. Інтер це й показує. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете, і грайте у футбол.